Привіт, друзі! <laughs> Ви дивитесь календар кльова, щоденний прогноз рибалки. Завтра, 22 жовтня, осінь підкреслить свій характер. Ранок буде свіжим і вологим, іноді з легкою мрою або туманцем над плесом, а вдень небо переважно хмаритиме з короткими проясненнями. Денна температура по більшості регіонів коливатиметься близько плюс 7, плюс 13 градусів Цельсія. Вночі і вранці місцями опуститься до плюс 2, плюс 6 градусів Цельсія. Тож ранок і вечір залишаються вашими головними вікнами активності. Вітер місцями може бути помірним із поривами, особливо на відкритих водоймах. Тому варто обирати бухти та затоки, де плесо спокійніше і риба почувається впевненіше. Ранкова тиша – це ваш шанс. Як тільки розтане туман, вода дає перші натяки – кільця від підводних поживних активностей, невеликі сплески. Це ті сигнали, які варто помітити. Мирна риба завтра буде обережною і триматиметься ближче до дна. Карась, підлящик і плотва шукають укриття в ямах, поблизу корчів та у захищених від вітру затоках. Якщо ловите поплавком, працюйте максимально делікатно. Тонкий поводок, дрібний гачок, скользячий монтаж або монтаж з маленьким грузиком, щоб легко коригувати глибину. Наживки – мотиль, опариш, невеликий черв'як. Прикормка дрібної фракції, маленькими порціями, 3-4 точкові підсадки краще, ніж одна велика доля. Якщо після 20-30 хвилин реакції не буде, спробуйте змінити глибину на 10-30 см або переміститись уздовж берега на кілька метрів. У такі дні риба часто стоїть тонкими шарами.
Фідерна тактика має бути обережною. Легка годівниця, акуратний закид, інтервали між підгодовуваннями. Шукайте переходи дна, кордони між мулом і піском, ями поруч із мілководдям – саме там часто збирається лящ. Не поспішайте з перезакиданнями. Інколи 20-30 хвилин мовчання передує серії клювань. Хижак завтра може подарувати яскраві емоції у ранкові та вечірні години. Щука чатуватиме біля корчів, заростей очерету і на виходах із глибоких місць. Для неї підходять середні воблери з природною грою, коливні блешні та силікон 7-12 см на джиг-голівках. Проводка помірна з паузами. Іноді саме пауза перед ривком викликає різку атаку.
Окунь збирається зграйками у середніх шарах, особливо поблизу підводних виступів. Дрібний силікон або міні-оберталки у природних відтінках дадуть найбільше постуків на кінчику вудилища. Судак найімовірніше проявить себе в сутінках, на бровках і вимоїнах. Повільний джиг і темні кольори приманок працюють краще. Регіональні нюанси важливі. На заході і в гірських районах може бути трохи вологіше і прохолодніше. Шукайте невеликі озера або захищені плеса, де вітер не дістає. У центрі й на півночі звертайте увагу на корчисті береги і ями. На сході й півдні місцями можливі тепліші вікна, але вітер може посилюватись. В цих регіонах працюйте в бухтах і за виступами берегу. Локальна структура дна – ямки, перемети, корчі і прозорість води сьогодні вирішальні. Витратьте 10-15 хвилин на пошук оптимальної ділянки перед тим, як підсадити її прикормкою.
Практичні поради на день. Міняйте робочу глибину кроками по 10-30 см і чергуйте типи проводки – рівномірна з паузами, ривкова. Щоб знайти оптимальний ритм дня. В чистій воді обирайте природні приглушені кольори приманок – зелений, коричневий, сріблястий. У замутненій пробуйте контрастні тони. Для мирної риби використовуйте невеликі ароматичні підсилювачі, але без агресивних запахів. У холодній воді сильні аромати можуть відлякати. Для хижака майте під рукою кілька розмірів і типів воблерів силікона. Іноді одна зміна решітки приманок вирішує результат. Якщо вітер підніме хвилю, переходьте в затишні бухти. Там збирається риба і комфортніше працювати з снастю. Екіпірування і безпека. Обов'язково одягайтесь шар за шаром. Термобілизна, фліс, вітрозахисна або непромокаюча куртка зверху. Запасні рукавички і суха ганчірка рятують від холоду і вологи. Візьміть термос із гарячим напоєм. Це додає комфорту й енергії. Запасні повідці різної товщини, тонкі для мирної, міцніші для зубастих. Кілька типів годівниць, запасні гачки і інструменти. Усе це корисно мати в полі. Якщо плануєте вихід на човні, перевірте паливо і засоби зв'язку. У похмуру погоду орієнтування ускладнюється.
Пам'ятайте, 22 жовтня не день для швидкого масового лову, але дуже вдалий для уважного рибалки, який читає воду, міняє тактику і не боїться експериментувати. Ранок і вечір – ваші ключові години. Вдень шукайте захист від вітру і давайте рибі час. Беріть із собою терпіння, різні приманки і теплий термос. І нехай ваш поплавок або вершинка фідера оживуть у потрібну мить. Хай кльове буде!